Американські танки «Abrams», певно, вже виїхали на бойове чергування по лінії фронту. Як повідомляє Forbes, на фотографії, яка потрапила у мережу, ймовірно зображено установку на Куп'янському напрямку. Перша партія танків «Abrams» прибула із США в Україну двадцять п'ятого вересня. Скільки саме бойових машин отримала Україна, у Пентагоні не уточнили. Загалом Америка планує поставити тридцять один танк модифікації М один. Тим часом The Sun спільно з Reuters злили в мережу заборонені кадри роботи української П П О, які відображали хвилю чорних шахедів Р Ф в ніч проти двадцять п'ятого листопада. За даними УНІАН, ймовірно, американські ЗМІ показали в дії ультрасучасні системи Skynex або Skyranger. Декілька таких П П О Україна отримала для оборони столиці від німецького оборонного концерну Rheinmetall. Зазначимо, що відповідних систем поки що немає навіть на озброєнні самої Німеччини. Крім того, на відео вперше зафіксовано масоване застосування нових типів боєприпасів для систем П П О, зенітних осколково-фугасних снарядів із програмованим підривом.